Емоційно хочеться вас запитати, ото після того, як голосування відбулося, я прекрасно розумію той вайб, який відбувався у стінах Верховної Ради під куполом. А чи зворотній зв'язок від людей, від, може, рідних, може, близьких, а може, от просто виборців ви отримували? І що це було, якщо от привітання, зрозуміло, але може були якісь ще меседжі важливі?
А насправді можна розділити їх на дві частини, тому що реально було дуже багато і коментарів, і думок. Багато прийшло в приват особливо. Ну, в приват прийшли прокльони, щоб ми здохли і так далі. Ти розумієш, що це сатанинське поріддя Московської церкви. А з іншого боку, переважно усі люди, по-перше, розчаровані 9-місячним терміном, а друге, питаються, чому зразу не можна по-людськи заборонити. Ну і тут вже треба пояснювати, що цей законопроєкт, який вчора було прийнято, це найбільш дієвий компромісний варіант, який можна було проштовхнути. Моєю волею я би голосувала за законопроєкт Миколи Княжицького, якщо не помиляюсь, 8221, який був поданий раніше, і з огляду на питання національної безпеки він забороняв Московську церкву в Україні, і на тому крапка. Але слуги цей варіант навіть не розглядали. Я знаю, що було ще від моїх колег, там, зокрема, Оксани Савчук, Інни Совсун, здається, Ірини Констанкевич, подібні законопроєкти. Но це все так само не бралося до уваги. Потім Кабмін подав дуже беззубий законопроєкт, абсолютно ніякий. Я тішуся, що з колегами з Комітету гуманітарної і інформаційної політики нам все-таки вдалося його привести до пуття і запропонувати хоча б якийсь, але дієвий, послідовний і зрозумілий механізм. Зараз на що найважливіше звертати увагу? Перше, це діяльність Державної служби з етнополітики і свободи совісті. Саме вони будуть готувати висновки про присутність зв'язку з Московською Федерацією, з Московською церквою.
І контролювати це?
Чи він є, чого нема. Ну, по суті, контролювати мені би більше хотілося, щоб цим займалися спецслужби, тому що вони більше можуть контролювати. До речі, наголошу, що сьогодні Служба безпеки України затримала чергового московського попа, якщо не помиляюсь, на Вінниччині, який займався промосковською пропагандою і, скажімо так, дуже-дуже публічно, гарно чекав приходу московської армії сюди на наші терени.
Прямо цими днинами.
Ну, от сьогодні його затримали. Безпосередньо сьогодні був прес-реліз. І я нагадаю, що є близько 150 справ проти московських попів, єпископів і так далі. А 48, здається, вже є завершені кримінальні справи, решта ще в розгляді. Але ж ми бачимо, скільки тої нечисті порозривалося. Тому наші дуже би хотіли, щоб воно було все швидше. Але, ну, на жаль, не може воно бути так, як все хочеться за тої влади, яка є зараз. Тому давайте зараз просто будемо пильнувати, де які є докази причетності до Московської церкви, зв'язку з Московською церквою, викладати це публічно, висилати на ДЕС, висилати в Службу безпеки України, тобто допомагати цьому процесу. Друге, А знаєте, це моє особисте таке от враження від того всього, що відбулося. Сьогодні побачила відео якоїсь, як там пишуть, матушки, Серафина чи Серафима, ну щось такого. І вона пише: нас заборонили, але ми йдемо, і наша віра чиста, і так далі. І йде московська хресна хода, купа здорових мужиків. Я не бачу ні поліції, бо хто їм дозволяв ці акції. Я не бачу ТЦК. Там здорові мужики йдуть, ну а чого вони от просто так ідуть, якщо там ловлять 18-річних обмежено придатних і запихають в якісь навчальні центри, а тут здорових мужиків не рухають. І там якраз дуже гарно в коментарях можна було відслідковувати, що вас ніхто не забороняв. Забороняли зв'язок з Московською церквою. Якщо у вас є зв'язок з Московською церквою, то дорога вам на Курськ, дорога вам на Москву. І чого ви присутні тут в Україні? Ну і третій дуже важливий момент тут в контексті цього прийняття законопроєкту, окрім того, що слідкувати, коли його підпише Стефанчук і Зеленський, щоб вони не тягнули знов 2,5 роки з тим всім, то громади сьогодні отримали карт-бланш. Громади мають дуже чіткий сигнал. У нас є канонічна православна церква України. УПЦ МП ніколи не розривало зв'язок з Московською церквою. Попи Московської церкви закликають вбивати українців. Відповідно, ну це ненормально, коли люди терплять оцю церкву в себе. Зараз є можливість переходити до ПЦУ. Якщо священник неадекватний, ну то треба пам'ятати, що церква належить громаді. Вона не належить священнику, вона належить громаді. Це будувалося за громадські кошти. Відповідно, громада збирає збори, переходить в ПЦУ, звертається до ПЦУ, щоб прислали нового адекватного священника. І на тому абсолютно ці всі речі вирішуються. Тобто тут зараз треба бути просто небайдужим. Ну і як Петро Олексійович вчора дуже слушно наголосив, в 2019 році було прийнято законопроєкт, яким передбачається, що всі неканонічні структури, тобто, по суті, УПЦ МП, вони мають бути названі за їхньою оригінальною приналежністю. Вони мають названі бути Московська, або чи то пак, як кажуть, Російська православна церква в Україні. І коли на церкві буде висіти табличка «Московська православна церква в Україні», і людина буде йти, наприклад, на похорон нашого загиблого бійця, вона буде думати, якого біса тут Московська православна церква? І буде думати, а чому ця церква не переходить? А можливо, не варто ходити до московських попів. Тому що, на жаль, дуже багато українців, вони не розуміють, що ходять саме до московської церкви. І оці речі, це має займатися держава. Вона має займатися просвітництвом, вона має ці речі артикулювати, вона має ці всі речі доносити до людей, а не їздити до Варфоломія два рази просити паралельний томос, щоб було би не Порошенко.
Ми от про комунікацію зараз продовжимо. Я і вам, Софії, і поглядацькій аудиторії запропоную думку. Митрополит Єпіфаній висловився теж з цього приводу. Предстоятель Православної церкви України заявив, що закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Москвою, Дає можливість відкинути російське ярмо. Він закликав православних вірян приєднуватися до Православної церкви України. Ще Епіфаній звернувся до митрополита УПЦ МП Онуфрія та його соратників і заявив, що ПЦУ відкрита до діалогу без жодних передумов. Ну, от, власне, позиція.
Ну, митрополит Епіфаній дуже дипломатично то сказав, а я би сказала не дипломатично. Московські попи геть з України. Якщо Україна така вам ненависна, якщо українське вам таке ненависне, якщо вам так хочеться сатану Кирила згадувати, ну, будь ласка, ми вам квитки купимо, ми всі скинемося, щоб ви звалили в іншу сторону з України і більше ніколи сюди не верталися і не мутили голову нашим людям.
А от з приводу комунікації, пані Софія, з приводу того, що ну і дотепер же правильно, і от чому теж дотепер треба роз'яснювати, що ця законодавча ініціатива, яка стала законом, вона наразі не має жодного спільного слова і думки з забороною свободи совісті, віросповідання і жодного стосунку до релігії вона не має, ба навпаки, це питання суто і виключно національної безпеки, стратегічне питання.
Давайте будемо чесні, просто 2,5 роки керівництво держави на чолі з Офісом президента, а так само Русланом Стефанчуком, блокували всі ці питання. Замість того, щоб артикулювати усі небезпеки, які створює Московська церква в Україні. Вони намагалися домовитися, щоб це була офісна церква. Вони, як я вже згадувала, вже два рази зверталися отримати паралельний томос, щоб, не дай Бог, це не було от від Петра Олексійовича. Вони намагалися... Я особисто вважаю, що вони намагалися зберегти свій електорат, який гуртується потенційно навколо церкви Московського патріархату і є опозиційним до українських прагнень. Їм же ж про це невигідно було говорити на єдиному марафоні, от якби щось про них поганого не подумали або ще щось. І насправді вони самі спровокували цю абсолютно ганебну ситуацію. Тому що Московська церква з 2014 року засвідчила свою неприязнь до незалежної України. Давайте згадаємо 14-й рік Одеса, коли були оці заворушення. Тоді ж московські попи отим бойовикам роздавали зброю саме в московських церквах. Давайте згадаємо, як московські церкви вішали портрети Путіна і Януковича в церквах, а потім ще й Сталіна почали вішати. Давайте згадаємо, як московські попи вбивали наших військовослужбовців, особливо на початку антитерористичної операції. Давайте згадаємо, як московські попи вони відмовлялися відспівувати наших військовослужбовців. Але тоді, з 2014 року, треба було дати якийсь людям шлях, тому що насправді просто сказати людям не ходіть до Московської церкви, це було складно, а куди тоді людям ходити?
І тоді Петро Порошенко пішов відповідним шляхом здобуття, точніше повернення Томосу в Україну, повернення канонічності для Української православної церкви. І він це зробив. І на початку 19-го року ми спостерігали дуже активний перехід парафій з УПЦ МП до ПЦУ. А чому? Тому що велика частка голів облдержадміністрацій комунікували з кожним церковним ієрархом, комунікували з кожним священником, вели переговори, сприяли, допомагали, давали юридичний супровід, роз'яснювали це людям. Я, до речі, це знаю по прикладу Тернопільської облдержадміністрації особливо добре. Там Степан Барна був головою, він зараз служить на фронті вже з 2022 року. То він якраз сказав, що не можна просто заборонити, бо буде збурення серед людей, але можна людям показати інший шлях. Так ось, з 19-го року, коли змінилася влада в Україні, переходи обнулилися. Від слова взагалі. Тому що це все заблокували на рівні навіть державних реєстраторів. А далі почалися ще більші проблеми, про які от ми з моїми колегами-депутатами, зокрема, от цікавий випадок був на Волині, там Ігор Гузь, народний депутат, включався, коли громада зібрала збори, вирішила переходити в ПЦУ, і на наступний день піднялися всі їхні штрафи, до всіх прийшло ТЦК, почалися якісь судові розборки, а виявилося, що в них на місці зв'язка московські попи, прокурор, судді і військкомат, бо вони разом в бані паряться. Ну, тобто, це, знаєте, смішно звучить, такий ніби банальний випадок, але отакі зв'язки існують. І в результаті на людей тиснули, щоб вони не змогли перейти до ПЦУ. І це вина держави, що вона зараз цього не зробила. Я розумію, що Зеленському, можливо, було все одно, тому що я не впевнена, що він вірить хоча б в якогось Бога. Але я так розумію, що його оточенню, особливо Єрмаку, дуже залежало на певній промосковськості свого конкретного напрямку. Якщо би це з 19-го року продовжувалось комунікуватися, я думаю, що з моменту вторгнення ми б дуже легко позбулися Московської церкви і на цьому припинили всі спекуляції. Але я лише одне речення ще завершу. Ви знаєте, я з 2014 року, як політолог-міжнародник, активно досліджувала тему гібридної війни. І я на всіх міжнародних зустрічах розказувала, що однією з найбільших небезпек – це є гібридна війна в сфері віри, освіти, історії і мови. І багато хто не вірив. І лише зараз навіть наші закордонні партнери починають усвідомлювати всі ці небезпеки.
Ви знаєте, пані Софія, коли ви кажете, що це смішно звучить, і місцевий приклад приводите, де в одній з областей відбувається те, що відбувається, так, коли ви кажете, що там прикладом, зараз знову ж таки утрирую, да, прокурор, Начальник чи керівник ТЦК, ти якийсь ще чиновник, та вони там разом проводять дозвілля, чи паряться в бані, чи щось таке інше.
Так.
Та але ж так і вирішується, на превеликий жаль, місцеві питання, в принципі, по державі на місцях.
Так?
І Київ не виключення, та, що хтось комусь дзвонить, каже, той каже, я вирішу питання, питань нема, але буває іронічно так, що питання не вирішується, та, а страждають ті, хто залежить від вирішення цього питання.
Так.
Знову ж таки, це історія, знову ж таки, от коли кажемо, да, совкова, совєтська, чи ось з якої це ментальності і як з цим боротися, адже це екзистенційне питання, ну, для нас.
До речі, от ви мені нагадали дуже конкретний факт. Коли Україна здобула незалежність, японці робили дослідження, який потенціал новонародженої української держави.
Ух ти.
І вони прийшли до висновку, що нульовий, якщо українці не змінять ментальність, не поміняють ментальність совкової на українську, з совкової на демократичну, з совкової на цивілізовану і так далі.
Софія Романівна, я даруйте, але для цього ж хіба потрібно бути японцем? Це що, несамовидна історія? Я вибачаюся, звичайно, ні?
Ну, бачите, у нас дуже багато є чудової молоді, які мають уже змінену ментальність, і то давно вони виросли в незалежній Україні. Але ми бачимо, що ці зміни не відбулися так, як вони мали бути. Мені мама дуже часто каже, що думала, що виросте перше покоління незалежної України і вже все буде незворотній шлях до того совка, до тої недолугості, до тої байдужості і так далі. На жаль, і совковість, і всі пережитки нашого минулого дуже інкорпорувалися в наше буття. І, на жаль, є дуже багато людей, які це ретранслюють навіть на сучасну молодь.
Угу.
От звідки взялася багатьох молодих людей ностальгія за Совєтським Союзом?
Я не знаю.
От звідки воно взялося? Вони ж не жили при Совєтському Союзі. А можливо, тут питання в вчителях, а можливо, тут питання в самих засадах освіти, можливо, питання в державній політиці. А якщо ми говоримо про проблеми з вчителями, а чи достатньо у нас фінансування цієї освітньої сфери?
І погнали розкручувати всю цю штуку там.
І от дуже багато факторів довкола. Але в будь-якому випадку найголовніше – це є державна позиція. Якщо держава констатує державну політику українське, захист, безпека, Європа, ну, перепрошую, з 14-го року до 19-го ми так і рухалися. Потім почалися, перепрошую, таке слово, поползновення в різні сторони. Ну, на жаль, вторгнення, чи на щастя, вторгнення зупинило ці всі дурнуваті роз'їзди в сторони. І ми дуже чітко визначилися, але скільки воно крові з нас випило.
Якою ціною? Отут от три крапки з подякою за завершення ось цієї думки. Зараз до наступної теми. Товариство Верховна Рада ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального суду.
За це рішення проголосував 281 народний обранець. Ратифікація статуту означає повноцінне долучення нашої держави до Міжнародного кримінального суду. У той самий час співголова фракції «Європейська солідарність» Артур Герасимов під час виступу у парламенті закликав народних депутатів не поспішати з ратифікацією Римського статуту до закінчення повномасштабної війни, адже це несе загрози для учасників визвольної війни України проти держави-агресора.
Поспішні, непродумані кроки з ратифікацією цього документу наражають на додаткову небезпеку тих, хто і так кожного дня ризикує життям за Україну. І ключове, колеги, це видача наших воїнів з України всупереч 25 статті Конституції. Очевидно, ратифікація цього документу створить можливості для зловживань з боку Росії, її явних та прихованих союзників, які сфабрикують безліч фейкових справ проти українських воїнів. Виходячи з інтересів українських військовослужбовців, саме захищаючи наших захисників від непродуманих дій політиків, ми свідомо сьогодні утримаємося від ратифікації цього документа. Він почекає. Хай нас надихає досвід Сполучених Штатів та Ізраїлю, які теж не ратифікували цей док.
Ну, от голова фракції «Євросолідарності» абсолютно правильно сказав, Софія. Дайте нам ще більшого розуміння, трошечки розтлумачте про важливість і про нюанси того, що нам дає цей документ.
Дивіться, чи треба ратифіковувати Римський статут? Однозначно потрібно. Тому що насправді це йдеться до долучення до великої когорти країн, які об'єднались навколо діяльності Міжнародного кримінального суду, розслідування військових злочинів. Зокрема, МКС визнав Путіна військовим злочинцем, оголосив його в розшук. Тобто це є правильний шлях. Україна зобов'язалася зробити це, і це одна із віх на шляху нашої до євроінтеграції. Питання, чи треба було сьогодні ратифіковувати Римський статут, а отут певності немає. Чи нормально ратифіковувати Римський статут в момент агресивної війни Московської Федерації проти України? Ні. І сьогодні, зокрема, з трибуни це все підтверджував Роман Костенко. Що ми можемо отримати? Давайте ми всі згадаємо справу нацгвардійця Марківа. Вона не мала відношення саме до Римського статуту, але про що йшлося? В Італії заявили, що Марків вбив якогось італійця, і, відповідно, нашого нацгвардійця всупереч дуже багатьом роз'ясненням взяли, посадили, і витягати його було надзвичайно важко, щоб довести, що він не вбивав свідомо цього італійця, що невідомо, чи навіть його чи постріл, чи снаряд зачепив того італійця, який був без дозволу в зоні бойових дій. Це вже нікого не цікавило. Він вбив громадянина Італії, він злочинець. А тепер уявіть собі, Ми знаємо, скільки сербів воює на території і на постороні Московської Федерації, скільки представників інших країн, на жаль, так само на території Московської Федерації воюють проти України. І, наприклад, якийсь командир взводу ФПВ віддав наказ знищити, і є відео. І тут же ж держава, яка є частиною міжнародного цього Римського статуту, подає звернення, що от українці звірськи вбивають нещасну, бідну людину, яка, ну, якогось біса була в бойових діях, ну це вже інше питання. І що починається? Видайте нам цього бійця. А тепер давайте подумаємо, що таких випадків може бути багато, тому що Московська Федерація, вона буде робити все для дискредитації нашої армії, для підриву бойового духу. І що ми будемо отримувати? Що какая-то общественная організація з Курщини, наприклад, куди ми зайшли без додаткових рішень Верховної Ради, а на це мали би бути рішення Верховної Ради, тоді вона подає на наших бійців, що вони якісь не такі дії здійснили. А командири мають документальні підтвердження всіх наказів. І ось тут ми переходимо до такого моменту. Командири і бійці почнуть набагато ретельніше думати, що вони роблять, а що вони не роблять, тому що потім їх звинуватять в тому, що вони якось не так щось зробили проти якогось там нещасного московського бійця. А потім вже був такий випадок в Україні, коли командири вимагали оригінали документів, щоб здійснити ті чи інші дії.
Щоб убезпечити себе.
А давайте зараз подумаємо, наскільки оригінально ми можемо доставити документи в той самий Нью-Йорк, Часів Яр чи ще щось. Відповідно, це деморалізуватиме бійців, сповільнюватиме ті чи інші дії. І головне питання, а чи це потрібно сьогодні? Моя відповідь категорично ні.